Вітаю, товариство! В продажі Volkswagen eGolf 2015 року випуску. Це є електроавтомобіль з запасом ходу 280 км. Дане авто було пригнано з Європи. Пробіг даного автомобіля 82 тисячі кілометрів. Зовні автівка в гарному стані, технічно все гаразд по даному авто. Зауважень якихось немає по техніці, є невеличкі сколи по кузову автомобіля, але в цілому даний автомобіль в хорошому стані. Тут є дуже багато асистентів, парктроніки зад-перед, значить, тримання в полосі, зчитування знаків дорожніх, безключовий доступ, цифрова панель приладів, великий сенсорний монітор, підігріви передніх сидінь, мультикермо, електроручне гальмо, старт-стоп, 4 склопідіймачі, електроскладання дзеркал, оригінальні легкосплавні диски в авто на хорошому зимовому протекторі. Салон автомобіля варто зробити хімчистку і буде добрий автомобіль. З дефектів по кузову невеличкий скол на лівому передньому крилі, потертість на передньому бампері ось тут і ось тут. І в цілому більше я такого нічого. Невеличкі подряпини на багажнику під поліровку можна заполірувати. І більше я нічого тут не бачу. Вартість даного автомобіля 15 700 доларів. Дане авто можна придбати в лізинг або за повну вартість, оглянути його на майданчику Хапай авто у Львові за адресою Стрийська 98А, провести тест-драйв, прийняти рішення стосовно купівлі та придбати автомобіль. Доставка в інший регіон теж можлива України, якщо клієнт бере автомобіль в розсрочку. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля. До зустрічі!